Ці люди з посвідками особи постраждалої торгівлі людьми мають право на безоплатну правову допомогу. Це така серйозна зміна в законодавстві, тому що реально це для людини дуже <laughs> буває помічне. От, їх включили в перелік от буквально літом 23-го року відповідно до закону України про безоплатну правову допомогу. Тобто посвідка є, вони можуть йти в бюро там, чи в відділ, дивлячись, що у вас є в громаді, і безоплатна правова допомога їм буде забезпечена державою з різних видів там їхніх проблем юридичних. От, це таке, що нове з'явилося для цих людей. От, і зараз процедура не настільки складна, як от певний період перед війною, там якісь упередження чи, можливо, панували. От, а зараз якби ось ця наша посвідка про те, що людина включена в програму реінтеграційну міжнародної організації з міграції, ми таку довідочку просто пишемо, звичайно, на бланку своєму все завіряємо. От, ця особа, вона є в базі міжнародної організації з міграції, от, і Національна сервісна служба, яка, власне, переглядає цей пакет документів, беруться до уваги, от, і це спрацьовує на позитивне рішення. От, тому ці процеси експлуатації, вони насправді набагато частіші, ніж нам може здаватися. Це можуть бути заробітчани, які навіть постійно їздять на заробітки, але іноді випадки такі траплялися, і вони не готові були розказувати про це. Коли люди дізнаються про допомогу, вони тоді більш відкриті стають. Так? Це можуть бути особи, які повернулися із країн інших, а виїхали під час війни, так, коли втікали від війни, там, можливо, навіть мали статус тимчасового проживання, але зараз багато людей повертається. І на сьогоднішні цифри я вже бачила, до 2 мільйонів українців повернулися, тих, що виїхали під час, на початок цього повномасштабного вторгнення. І серед цих людей теж можуть бути люди, які постраждали від трудової експлуатації, від торгівлі людьми, від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Воно правильніше з війною, але конфлікт – це такий міжнародний термін, і ми його застосовуємо. Це СНПК, це скорочення. Якщо ми бачимо, мусимо розуміти, що це сексуальне насильство пов'язане з війною. От, і якраз, якщо в громаді ви бачите, що хтось приїхав, там не перемістився зараз із зони там небезпечної, хоча можуть бути і такі люди, а люди, які повернулися із-за кордону, теж треба з ними працювати, розмову вести. Швидше за все, вони звернуться по якусь допомогу, напевно, соціальну, так, якби економічно у них, напевно, можуть бути якісь негаразди. І тут з ними важливо говорити про те, що чи не було процесу експлуатації, там, вилучення документів, примусової праці, застосування насильства, шантажу, погроз, ненормованого робочого дня, порушення режиму роботи. От, і це все є ознаки експлуатації, тоді їм буде шанс потрапити в програму Міжнародної організації з міграції. Це підтримка для багатьох є такою суттєвою, визначальною для того, щоб їм допомогти соціалізуватися, Подолати всі ті негаразди, які з ними сталися в житті, тому що насправді допомога цій особі, вона включає допомогу всій родині. От і дітям можуть придбані будуть речі. От і ще програма економічної допомоги, вона теж досить суттєва, що це придбання інструменту професійного або залучення такої особи за її бажанням і можливостями до навчань бізнес-плануванню і підтримка в започаткуванні власної справи, придбання професійного інструменту. От, а якщо людина реєструється як приватний підприємець, як фізична особа-підприємець, то ще більш конкретна допомога на більшу суму закупи обладнання.